Привіт, шановні інвестори! Аналітична спільнота на зв'язку з вами System Guru Markets. Почнемо зі зведених даних корпорації. Трохи далі розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо хочете, можете поставити стоп. Ви можете розглянути всі показники розглянутої організації більш детально. А тепер проаналізуємо поточні фундаментальні показники компанії. Blueprint Medicines Corp, тикер BPMC. Цей огляд базується на поточних даних станом на 8 червня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Blueprint Medicines Corp належить до підкатегорії Oncology Targeted Therapy. В аналізі беруть участь 22 компанії, що є досить репрезентативним. Шукайте рішення по замовленнях в кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – мінус 8 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – 0,3 бала. І якщо дивитися дуже широко, в рамках всього фондового ринку в цілому, можна побачити, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 8 балів для компанії Blueprint Medicines Corp. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Blueprint Medicines Corp і компанії підкатегорії ми бачимо, що за останні 12 місяців акції Blueprint Medicines Corp показали динаміку 25,5 ВІЦ проти динаміки цін у підкатегорії 22 ВІЦ. Ринкова капіталізація корпорації Blueprint Medicines становить 8,26 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в 53 мільярди доларів, підкатегорія коштує 1,5 мільярда доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,34 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в 14 мільярдів доларів, підкатегорія коштує 14 мільярдів доларів. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, ми побачимо наступне.
Частка Blueprint Medicines у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 15,506 віц. Балансова вартість становить 2,381 віц. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання аналізованої компанії становлять 0,711 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 208% власного капіталу. Рейтинг фінансових зобов'язань компанії дуже погано, мінус 2 бали. Співвідношення вартості акцій компанії до прибутку дорівнює 0. Із середнім показником для підкатегорії 0. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 156 мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 59 мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно 0 балів. Співвідношення ціни і продажів компанії становить 14,7. Середній показник у підкатегорії 7,8. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Толет» мінус 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 560 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показників очікуваних майбутніх обсягів продажу в порівнянні з показниками в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 27,7% із середнім показником для підкатегорії мінус 16,1%. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками в підкатегорії «Толет» – мінус 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить 9,155%. Це на 69% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації дорівнює 12 722 тис дол. І в підкатегорії 7512 тис дол. Оцінка капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Прибуток підприємства на одного працівника становить мінус 239,9 тис дол.
Середній у підкатегорії – мінус 155,9 тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії туалет – мінус 0,5 бала. Частка доходу компанії на одного працівника становить 866 тисяч доларів США. Підкатегорія – 968 тисяч доларів. Оцінка продажів на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно – мінус 0,5 бала. Акції для продажу становлять 9,1%, порівняно з середнім показником для підкатегорії 8,3%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 76% для компанії Blueprint Medicines Corp. Для підкатегорії цей рівень становить 65%. Фактична ціна акцій компанії становить близько 128 доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 132 долари. Переходимо до таблиці замовлень, вона доступна всім, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів Blueprint Medicines. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на зниженні на рівні 127,85 долара за акцію. Замовлення було відкрито через те, що компанія має досить низьку оцінку. Оцінка компанії проводилася за підходом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 109,96. Stop-Loss встановлено на рівні 145,74. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі ордер фіксується автоматично за результатами торгової сесії 8 липня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер GMAB буде основною операцією купівлі. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Другий ордер закривається за останньою ціною. Всім велике спасибі за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.